А я, до речі, не знала, що термін служби маскувальної сітки на фронті всього кілька днів. Так мало.
А чи знала ти, що на те, аби вийти з тимчасово окупованої території на підконтрольну Україні землю, потрібно від тижня до трьох? Так багато.
Дійсно, війна змінює все, навіть сприйняття часу, але не змінює головного. Людина має бути людяною. Це із впевненістю можна сказати про героя нашого наступного сюжету.
Волонтер з Маріуполя допомагає українцям евакуюватися з тимчасово окупованих територій. Про те, з якими ризиками і складнощами стикаються люди на цьому шляху, він розповів нашим журналістам.
Раніше він був ведучим ранкових програм у Маріуполі, а потім працював на телебаченні в Києві. Але повномасштабна війна кардинально змінила життя Дениса Мініна.
Під звуки будильника та приліт російських ракет
Від початку Великої війни Денис волонтерить. Він заснував організацію «Вивеземо», допомагає людям вирватися з тимчасово окупованих територій та зустрічає їх на вільній українській землі.
я показую, що навіть через е, два роки люди, хто жили в окупації, люди з дітьми, літні люди, вони хочуть звідти повертатись в Україну, на територію підконтрольну уряду України, як, якщо казати коректно. І хочуть вони повертатись, це ж це не рейсовий автобус, знаєте, як Київ-Боярка сів, маршруткою проїхав, а ти доїхав. Треба їхати через кордони, треба проходити перевірки спецслужб, відповідати на зручні і незручні питання. То ти можеш відчувати, що твоє життя знову в небезпеці.
З російською агресією Денис зустрівся двічі. Вперше дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія розпочала війну на Донеччині. У чоловіка на очах ворог намагався захопити рідний Маріуполь.
В Маріуполі також, також це було, були люди, які чекали, що буде як в Криму. Чи була це критична маса людей? Я думаю, цей показник, той псевдореферендум, я не бачив там їх стільки, щоб сказати, тут Маріуполь весь за Д Н Р.
Вже вісім років по тому Росія повернулась і почала нищити українське місто з неба, землі та моря.
Півмільйонне місто опинилось в заручниках на початку березня, саме початок війни. І воно не мало можливості зв'язатись з зовнішнім світом, а зовнішній світ не мав можливості зв'язатися з ним. А для того, щоб туди поїхати і когось забрати зі своїх, треба було їхати навмання територію Донецької області, захопленою через двадцять, більше ніж двадцять російських блокпостів.
І не факт, що ти доїдеш.
Команда Дениса вивозить із тимчасово окупованих територій дітей, жінок, літніх. Люди спершу їдуть через тимчасово окуповані території, потім перетинають блокпости ворога і далі йдуть пішки.
Ти йдеш цим шляхом, а ліворуч і праворуч розкидані валізи, які люди не змогли витягнути з собою. Ну, не, не вистачило сили. Коли їдеш з дому, ти хочеш, тобі б хотілося б, звісно, взяти все. Це треба розуміти, чому велика, ну, чому треба ставитись до переселенців з емпатією, намагатись допомогти цим людям.
Від одного до трьох тижнів саме стільки триває дорога людей з окупації на підконтрольну Україні територію. По допомогу до Дениса часто звертаються родичі тих, хто не може виїхати самостійно.
Зараз в так званій черзі <laughs> там є е, одинадцять людей, е, плюс окрема категорія, зазвичай це люди маломобільні, для яких от той самий маршрут довго через Білорусь треба робити. Я можу сказати, що тенденція того, що люди хочуть повертатись, є.
Евакуація людей з тимчасово окупованих територій, зізнається Денис, це наразі основна його діяльність.